Усім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачні слоєчки з грушею та сиром. Спочатку я хотіла вам їх запропонувати як закуску до вина, але потім, коли я їх скуштувала, мені дуже захотілося ароматного чаю до них. Тому дивіться далі. Беремо тісто листково-дрожжове, воно не буде таким пухким і сильно дуже підійматися, та розморожуємо його. За цей час ми підготуємо начинку до наших слоєчок. Беремо стиглі груші, солодкі, ароматні, і нарізаємо їх такими пластиночками. Далі беремо сир. Сьогодні у мене сир камамбер, але сир брі теж дуже чудово підійде. Нарізаємо сирочок невеликими шматочками. Хочу вам сказати, що взагалі поєднання сиру та груші – це такий безпрограшний варіант, це завжди дуже смачно. Беремо тісто та розрізаємо його на такі шматочки, як у мене на відео, та робимо бортики. Потім, коли вони будуть готові, їх можна розрізати ще на невеликі квадратики. Я використовую для основи абрикосовий джем, бо він дуже класно поєднується по смакам з грушею. І він у мене текстури такої, як конфітюр, але при нагріві, при температурі високій він розтане і буде такої однорідної консистенції. Зверху на слоєчки на наш джем ми викладаємо скибочки груші. Та між пластинками груші кладемо сирочок.
Беремо волоський горіх та трошки його подрібнюємо ножем, але не дуже мілко, просто щоб був такими середніми шматочками. Посипаємо горішками зверху наші слоєчки та відправляємо їх в розігріту духовку при ста сімдесяти градусах на двадцять-тридцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Подивіться, які гарні та смачні слойки у нас вийшли. Рекомендую смакувати разом з гарячим ароматним чаєм. Усім смачного!